Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Будинки бувають багатоповерхові і одноповерхові. Я хочу вам запропонувати намалювати будиночок одноповерховий. Розглянемо зразок. Якої форми у нас будиночок? Так, прямокутної. Якого кольору? Жовтого. Що ще є в будиночку? Двері коричневого кольору, віконця блакитного кольору, дах червоного кольору. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, простий олівець і кольорові олівці.
Спочатку потрібно намалювати прямокутник посередині аркуша. Беремо простий олівець і малюємо. Треба його розділити на дві нерівних частини, щоб получилася більша і менша частина. Над меншою частиною великого прямокутника намалюємо трикутник. Далі ведемо лінію вбік і з'єднуємо його з будиночком. Це в нас получився дах. Зараз ми намалюємо димоход. Малюємо квадрат, ділимо навпіл. Намалюємо двері і ручку. Двері у нас прямокутної форми. Намалюємо віконце. Малюємо квадрат і ділимо його на чотири частини хрестиком. Додамо деталей нашому будиночку. Розділимо дах на три рівних частини поперек. Посередині трикутника на даху намалюємо маленький квадрат. Це буде віконечко на горищі. Домалюємо землю, на якій стоїть будиночок. Проведемо дві рівних лінії. Нам залишилось розфарбувати наш будиночок. Сам будиночок буде жовтим кольором. Розфарбовуємо акуратно, не виходячи за краї. Двері ми розфарбовуємо коричневим кольором.
Віконця будуть блакитного кольору. Торець даха розфарбуємо сірим кольором. Також сірим кольором розмалюємо димоход. Дах ми розмалюємо червоним кольором. Нам залишилось розфарбувати небо і землю. Небо у нас буде блакитного кольору, земля буде зеленою.
Ось такий будиночок в мене получився. Мені дуже цікаво подивитися і на ваші будиночки.
Дякую за увагу. До побачення!